Ох і смачний, насичений смаками, без майонезу та зі свіжими овочами. Це салат, який залишиться в скарбничці ваших рецептів надовго. Аналоги в інтернеті не знайдете, не тратьте часу. Тож, якщо любите печінку, залишайтесь з нами. Перед початком приготування печінку, в цьому рецепті свиняча, треба добре почистити від жил, всього зайвого, порізати на шматки та залити молоком. Так печінка буде ніжнішою і молоко забере будь-яку гіркоту. Залишаю на хвилин 20-30, тим часом готую інші складові. Моркву натерти на терці з середніми отворами, або ж як на корейську. Цибулю нарізаю як на салат, напівкільцями або ж чверть кільцями, якщо велика. Яйця попередньо відварюю та нарізаю не дуже дрібно. Промиті печериці подрібнюю пластинками. Нарізану цибулю заливаю столовою ложкою оцту та холодною водою. Даю час промаринуватися, а перед подачею в салат воду буду зливати. Моркву для цього салату не тушкуємо, а залишаємо свіжою та соковитою. Для цього додаємо до неї дрібку цукру, аби вона віддала свій сік. Печериці обсмажуємо на 2-3 столових ложках рафінованої олії до золотистого кольору. Ось які вони апетитні та хрумкі. З печінки злила все молоко і буду також обсмажувати її до готовності. Свиняча печінка багата вітамінами групи В, які покращують обмін речовин і роботу нервової системи. Багатий цей продукт і залізом, яке покращує склад крові, та вітаміном А. Тож порції цього салату буде достатньо, аби збагатитися вітамінами та мікроелементами. Для більшої користі від салату печінку після обсмажування просушіть паперовим рушником. Всі інгредієнти підготували, починаємо змішувати салат.
Обсмажену печінку подрібнюю соломкою. Соковитість овочів в кінцевому результаті відіграють неабияку роль в цьому салаті. Солимо та перчимо і заправлятимемо соусом. Так як в салаті в мене свіжа морква, цибуля, яйця та соковиті печериці, заправляти буду сметаною. Майонез тут зайвий, олію і так маємо при обсмажуванні печінки. Але обов'язково до сметани даю чесничок. Печінка його полюбляє. Ложка лимонного соку. І тепер салат буде мати збалансований смак. Добре вимішуємо, коригую за потреби сіль, перець та подаємо до столу. Всі, хто куштував цей салат вперше, визначили неабияку перевагу саме свіжої моркви та цибулі над тушкованими. Адже раніше в цьому салаті використовувались саме тушковані овочі. Він і соковитіший, і, звичайно, менш калорійний. Готуйте, будь ласка, адже Кухня як Релакс завжди з любов'ю ділиться з вами найкращими перевіреними рецептами.